Коваль із села Жабелівка Вороновицької громади Роман Тринос виготовляє металеві скоби для українських захисників. Каже, запит на них є постійно.
Горно газове, бо воно рівномірно прогріває метал. Потім після прогріву б'ється скоба, загинається вугол, потім пробивається п'ятка на углу, як кажуть, армується вугол, щоб він не розгинався при монтажу чи при прямому попаданні. Зараз практично дуже великі запити. Ці потреби треба закривати. Реальна можливість зберегти лишнє життя. А то, що ти устаєш, ну це організм, організм він такий. Тут практично ви бачили, робота не сильно пильна, ну можна сказати, що трохи <laughs> шарніри мішають.
Розповідає, скоби для оборонців виготовляє з березня. Раніше працював на старому обладнанні, а нещодавно волонтерка Інна Єрмакова оголосила збір на закупівлю пневмомолота. За кілька днів їй вдалося зібрати тридцять сім тисяч гривень. Тепер коваль Роман Тринос працює на більш сучасному та потужному молоті і виготовляє вдвічі більше продукції.
На тій неділі той старий молот поламався, була затримка, скажімо так, чотири дні в ремонті, і прийшлося потім надолужувати, доганяти, бо машина їхала. Цієї техніки не, ви... не впускають вже років п'ятнадцять-двадцять, це все вживане практично. Цей молот стояв у людей, які викупили його в колгоспі, два штуки. Один продали раніше, а цей, виходить, чекав нас. Він не відрізняється майже нічим, просто новіша модифікована модель. За три дня було відправлено тисяча сто шістдесят. Ну це був, скажімо, важкенький режим. Якщо ми минулий раз з вами говорили там на уровні тисячі, то зараз у нас рівень тисячі – це тиждень, неповний тиждень.
Суспільне чоловіка знімало дванадцятого травня. Після того, розповідає дружина коваля, до них посипалися дзвінки та повідомлення в соцмережах. Хтось пропонував свою допомогу, хтось просив допомоги з передової.
Після вашого ефіру, да, передачі, до нас почали звертатися люди зі всієї України, Європи. Отак ми працюємо за що того, що нас підтримують люди всієї України і за кордону також.
Працює в кузні і дружина коваля. Жінка ріже арматуру для майбутніх скоб.
Бачите, від, від плити до другої хліборізки, як то кажуть в народі хлопці.
Метал для скоб, розповідає Роман Тринос, раніше закуповували самі, тепер допомагають люди. Чергову партію сьогодні приніс волонтер Сергій.
Ми товаришуємо вже багато років, і коли стала потреба, я долучився допомогою матеріалом, допомогою в інженерно-технічному плані. Я маю змогу займатися тим, чим я займаюся, працювати завдяки хлопцям, які на передку.
І з свого боку, наскільки можу, я підтримую хлопців, які там, які дають мені змогу тут розвиватися, рости, працювати.
Родина ковалів за більш ніж півроку повномасштабної війни виготовила та передала оборонцям понад двадцять тисяч скоб для укріплення бліндажів. За цей час, розповідає Діна Тринос, отримали від військових сотні світлин із їхніми скобами та словами подяки. Це, каже, дуже надихає. Працюватимуть і надалі, поки у цьому буде потреба, до перемоги України. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.